Зараз в роботі чоловіча вишиванка «Щаслива доля». Не дарма вона так називається, тому що тут кожен символ не випадковий. Тут не просто мережка з настилом прутиком через чисницю зараз шиється. А на цій мережці будуть вишиті ось такі символи. Ось в різних регіонах України вишивальниці називають цей символ по-різному. Де кажуть гесики, де кажуть ес-мотиви. За формою вони як половина вісімки. Бачите, ось як половина вісімки не заканчена. І його прописують трактування як шлях до досконалості. С – хвиляста лінія, це знак води. І одяг з ключовими символами здатен оберігати енергетику людини від негативних впливів. Також ми бачимо тут, ось бачимо ще ромб. А ромб в українській вишивці також має свою символіку. Це архаїчний знак, його пов'язують з плодючістю людини і землі. Основою розшифрування значення символу є чоловіче та жіноче начало. Він складається з двох трикутників. Взагалі ромб з крапкою посередині, ну тут ми бачимо ромб, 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 і там крапочка буде. Знак засіяного поля, яке мало надзвичайно велике значення для наших предків, означало достаток і добробут. Отже, бачимо, що на сорочках всі знаки просто так не вишиваються. Для достатку, для добробуту, для гарного, щасливого життя.